Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував Україні угоду, котра собою передбачає заключення миру в обмін на видобуття українських рідкоземельних металів. В першу чергу це стосується літію, котрий, запаси котрого є в Донецькій, Луганській та Дніпропетровській області. Загальносвітові запаси літію в Україні складають п'ять відсотків від всього загальносвітового запасу розвіданого літію. Він використовується для літієвих батарей у мобільних телефонах, у авіаційній та військовій промисловості. Тому Дональд Трамп мислить як бізнесмен, котрий хоче, щоб розроблялися родовища літію в Україні і прийшли туди великі американські компанії, тобто крупний бізнес. Не заперечуємо проти цього. Я думаю, що всі українці за, котрі патріотично налаштовані, оскільки навіть ті запаси літію в Донецькій, Луганській області Росія забере собі безкоштовно, без втручання того ж самого Трампа. Якщо він зайде туди з великим бізнесом, він мусить в першу чергу забезпечити безпеку видобутку саме цього рідкоземельного металу. Тому перед цим, щоб там крупний бізнес працював, потрібно видавити орків саме з цих областей та забезпечити безперебойний робочий цикл видобуття саме рідкоземельних металів. Це не тільки літій, там, я так зрозумів, що інші також метали, котрі Дональд Трамп хоче видобувати на території України. Це, в свою чергу, створить нові робочі місця, буде обростатися виробничі майданчики, будуть великими інфраструктурами, тобто там яке житло буде будуватись і тому подібне. Тому ініціатива Дональда Трампа досить приваблива для України, а наскільки вона буде мати місце, тобто чи здійсниться по часу. Але ми підтримуємо, я особисто, таку ініціативу Дональда Трампа. І до подальших подій Північна Корея заявила, чи вже вивела свої війська в кількості десять-дванадцять тисяч з Курської області. Заявляє про нібито великі втрати корейців саме на Курській області, порядка п'яти до п'ятдесяти відсотків, але все-таки, все-таки Кім Чен Іну, теперішньому лідеру Компартії Північної Кореї, начхати на втрати цих корейців, він може їх туди прислати там сотнями тисяч, і ніхто від цього не постраждає, мається на увазі його, його держава. Тому, скоріш за все, На думку аналітиків, на моє теж переконання, все-таки Дональд Трамп, в нього непогані відносини з Кім Чен Іном. Він зустрічався з ним під час своєї попередньої каденції. Мається Дональд Трамп, коли він був сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, зараз сорок сьомим. Він зустрічався з цим Іном і налагодив з ним якісь тісні такі зв'язки. Тому, скоріш за все, він йому зателефонував і запропонував вивести свої війська з Курської області. Або Дональд Трамп все-таки позвонив китайському лідеру Сі Цзіньпіну, і той, як переконав, чи дав команду північному корейському лідеру, як його васалу, з тим, щоб він вивів війська з Курської області, що не може не ну, додавати оптимізму, які б ті вояки не були корейці північні, але все-таки виведення такої кількості військ з одного з небезпечних цих напрямків Курської області є досить доброю новиною для зе ес у і для всіх українців. І згідно даних обоз крапка ю а, це новинний портал, говорить, що колишній суддя Конституційного суду України Наталія Шаптала отримає пенсію щомісячну в розмірі триста дев'яносто тисяч сто вісімдесят чотири гривні, що на сто п'ятдесят тисяч більше, ніж бувший суддя Конституційного суду Сергій Ковалов. Ця пенсія фактично становить сорок вісім мінімальних зарплат в Україні. Тобто, щоб ви розуміли, що сорок вісім мінімальних зарплат, з них, якщо нарахувати пенсію цій Шапталі, то ну, не вийде так, тому що пенсійний фонд десь отримав порядка сорок відсотків від нарахувань від мінімальної зарплати, а люди, котрі отримують мінімальну зарплату, потрібно, щоб десь порядка сто чоловік, щоб оплатити пенсію одній оцій Наталії Шапталі. Чим там думають, тому пенсійна на суд щось там подавала, пенсійний фонд, щоб їй додали цю пенсію, чи ще щось, чи ще щось. Чим думають ці судді, котрі приймають такі неправомірні рішення в, в умовах військового стану та страшенного дефіциту пенсійного фонду. Хочу зауважити, що ще до війни Пенсійний фонд України фінансувався лише на сорок відсотків. Зараз, я думаю, десь відсотків двадцять йде фінансування саме з податків на зарплату та з інших джерел. Решта, десь приблизно вісімдесят відсотків, це запозичення та інвестиції з інших джерел запозичення, там ем ве еф, там, допомога Заходу, то, то, тому подібне, котру все рівно прийдеться десь віддавати. Тому ось такі пенсії є для України досить приголомшливими і тим, що не відповідають взагалі ні національним інтересам, ні якимось здоровому глузду в той час, коли пенсіонери, такі, котрі пропрацювали по тридцять років стажу мають, отримують тих три-чотири тисячі гривень пенсії і, і цим задоволені. І говорять, що слава Богу, що нам ще й це платять. А такі захмарні отримувати надприбутки, там що то, шатала, вона що там, країну тримала на своїх плечах, чи що, як Ікар там, ну, Ікар згорів, мається на увазі, як Атланти тримали небо на своїх, Україну на своїх плечах, ні, звичайно. Просто що де перекос, немає ніякої правди в цих виплатах, немає ніяких рівності всіх громадян України з тим, що вони все-таки мають бути забезпечені пенсійному, досягнувши пенсійного віку, а як ця шаптала, там навіть людини з совістю взагалі, я так зрозумів, що не має отримувати таку захмарну пенсію, знову ж наголошу, триста дев'яносто тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Це просто жах, скільки працюючих потрібно, щоб забезпечити одну таку людину саме виплатами. Такі справи. І у вівторок, сьомого лютого, ой, вибачаю, четвертого лютого, тобто позавчора, сьогодні шосте лютого, Дональд Трамп заявив про виселення двох мільйонів палестинців з сектору Газу. Він напало нападки критиків зі сторони всяких різного роду опонентів, що виконання такого наказу чи побажання Дональда Трампа є нереальним, і це призведе до етнічних чисток, тому є порушення міжнародних прав, там і прав людини, прав, прав свободи, там проживання і так далі і тому подібне. І прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху похвалив Дональда Трампа за цю нову ініціативу. От. А в той же час країни Близького Сходу виступили категорично проти такого плану Дональда Трампа. Ну, звичайно, що там ті палестинці вже ізраїльтян дістали там в тому секторі Газу. Наскільки я зрозумів, ізраїльтяни не знають, що з ними робити там, з цими двома мільйонами палестинців, там Хамас і тому подібні терористичні організації існують саме в цих, в цьому секторі, котрі атакують і здійснюють теракти на території Ізраїля. Я думаю, що ізраїльтяни зрозуміли, хто їм союзник, а хто ні. Мається на увазі нашу Україну і Росію. Думаю, що не на нашому боці, особливо після здійснення терористичних атак з боку Хамас <clears throat> саме на територію Ізраїля там сьомого жовтня минулого року, котрий був двадцять третього року, коли був атаковані все-таки ізраїльські міста. І цих, цей Хамас підтримує Іран, котрий є проксі саме Росії. Україна, звичайно, виступає проти цих терористичних організацій. І зараз у нас війна, тому займатися проблемами Близького Сходу Україні зараз про це думати якось не з руки, у нас своїх купа проблем. І йде війна, йде жорстке протистояння з країною-агресором у цьому зв'язку. Почастішили напади, вже було їх дев'ять випадків на територіальній центрі комплектації військовослужбовців у різних регіонах України. Учора, до речі, у Кам'янці-Подільському, відомому місті, своїми історичними пам'ятками, хто не був там, раджу туди приїхати, але подивитися історичні, в принципі, пам'ятки, а не атакувати Т Ц К, коли був атакований якийсь, якимось смертником, придурком саме цей територіальний центр, і він заніс туди рюкзак, чи спробував його передати, і сам підірвався на тому вибуховому пристрою. Це ж, наголошую, вже дев'ятий випадок за останній час. Російське Ф С Б не дрімає, пропонує громадянам України, котрі легкі до якоїсь наживи, там якісь там півтори чи дві тисячі доларів, чи три, там невідомо скільки, там в залежності від регіону, наскільки я зрозумів. І є такі люди, котрі якісь пропащі, там, не хочу їх там далі, котрі легкі на цю наживу і розуміють, що ще страшний злочин і проти України, і проти власного народу, тому не радив би нікому такими речами займатися, і всі питання. Там є телефон довіри, по ньому телефонувати, якщо йдуть таку, такі пропозиції, мені особисто в них не поступало. Всім відомо про мою яскраво виражену проукраїнську позицію. Ну, той час, як зробили З С У героями, котрі нас захищають, а Т Ц К антигероями, котрі ніби вербують людей. Проблеми Україна зараз дуже сильні потребує нових воїнів, котрі тих потрібно старих замінити, або вже не загинули, або поранені. А в Росії говорять, що проблем з мобілізацією немає, тому що в них мобілізаційний ресурс на чотири рази більше, і плюс зараз багато людей пішли на Росії, хочуть воєнкомати, штурмують з тим, щоб їх забрали в армію, там поліпшити своє фінансове становище, оскільки за війну зараз видають непогані кошти саме для глибинки Росії. Це досить приємні гроші, щоб поправити своє фінансове становище, навіть якщо тебе там заб'ють чи відірве тобі ногу тому оркові, то він отримує досить привабливу компенсацію, якщо не він, то його родина. Тому ринок зараз військових новобранців на Росії саме переповнений. На відміну від українців, хотів би не застерегти, не вестись на провокації з приводу Т Ц К, там щось передати чи принести, про що я вже говорив вище. Висловивши свою позицію. І ринок криптовалюти.
опинився під ударом після заяви Дональда Трампа, того ж самого про введення мит на товари, котрі з Канади, Мексики та Китаю. І експерти вважають, що криптовалютний ринок з бичачого, тобто такий є термін бичачий криптовалютний ринок, тобто ринок зростання, бичачий перетвориться на протязі року або відійде до ведмежого. Тобто ведмеже – це падіння. Так вважають криптовалютні та біржові експерти. І у цьому зв'язку президентка Мексики зуміла все-таки домовитися з президентом Сполучених Штатів про відтермінування введення мит на ввіз з її країни товарів, коли товарного мита на двадцять п'ять відсотків на місяць. І все ж про це ж заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, що на місяць все-таки відтерміновуються ці санкції про двадцятип'ятивідсоткове мито. Але все-таки ринок криптовалюти на це відреагував, і сьогодні, шостого нуль другого двадцять п'ятого року, станом на дев'ятнадцяту сорок п'ять за київським часом, курс біткоїна становив дев'яносто сім тисяч шість доларів. Просів, просів досить суттєво, навіть з минулого четверга, що склало мінус п'ятсот шістдесят сім доларів з початку денних торгів або в відсотковому відношенні ну, мінус нуль цілих шістдесят одна сота відсотка, тобто десь порядка, скажу, сто доларів зараз біткоін вартує, і ці відсотки досить легко вирахувати. І денний діапазон торгів за сьогодні склав від дев'яноста шести тисяч ста сімдесяти двох до дев'яноста дев'яти тисяч двохсот двадцяти двох доларів за один біткоін. Тобто ще сто доларів навіть не перетнув, тобто впавши з попереднього стріму. За п'ятдесят два тижні мінімальний курс сорок чотири триста двадцять вісім і максимальний сто дев'ять тисяч чотириста десять доларів. Тобто, ще раз наголошую, що криптовалютні та біржові аналітики прогнозують падіння криптовалюти, ну, по крайній мірі, в близькостроковій перспективі. Прогноз активно продавати. Ну, це близькостроковий прогноз, я думаю, що невідомо, як він поведе себе, біткоін, чи буде зростати, чи буде підніматися, ніхто цього не знає, напевно, я би так сказав. І вартість бареля нафти. Пишіть питання в чат, підписуйтесь на мій канал. Хочу зауважити, вартість бареля нафти на сьогодні варт торгівельної марки Brent сімдесят п'ять доларів сім центів. Падіння за тиждень склало три відсотки. дабл ю ті ай сімдесят один долар сімдесят п'ять центів. Падіння дві і одна десята відсотка. І Урал станом на вчорашнє число, на п'яте нуль друге, шістдесят вісім доларів п'ятдесят три центи. Падіння два і вісім відсотка. Ну, коливання якісь, котрі там якимись політичними заявами, нічим не підкріпленими. Єдине, що прогнозую і Хочу знову ж зауважити, що Трамп, можливо, введе санкції на російські танкери, котрі не, не, не будуть не в змозі курсувати між Росією, там, Індією та Китаєм, або наші З С У вдарять по портах, котрі відгружають саме нафту, саме в ці танкери. Це порт, порт, говорять військові експерти Новоросійську, котрий потрібно знешкодити з тим, щоб не змогли відгружати танкери нафти. Хоча це легко сказати, а дуже важко зробити. Але сподіваюсь, С Б У це по силах. Ось і все. На цьому хочу завершити трансляцію. Пишіть коментарі до цього відео. Це прямий ефір. Сьогодні, знову ж зауважу, шосте нуль друге двадцять п'яте, двадцять перше шістнадцять за київським часом. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. До побачення, сподіваюся, до наступного четверга.